Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні отримали рушники. Рушники для бані і для обличчя. Виробник рушників Узбекистан, махрові, простенькі, склад сто відсотків котон. Ось подивіться, ось такий рушничок. Ось тут є етикеточка. І ось тут написано сто відсотків котон, склад цього рушника. Подивіться, ось це рушничок, я склала його вдвоє, це для обличчя. Розмір п'ятдесят на метр. Для бані рушник сімдесят на метр сорок. Хочу вам показати, які є дуже гарні розцвіточки. Просто королівські. Дивіться, ось це оливка, ось це фісташка, рожевий, лимонний, бордовий і слива. Рушники дуже якісні, гарно вбирають воду. Вони в нас скоро з'являться на сайті, але можете зателефонувати за номером телефону, який є під відео. І е, я вам уточню всі деталі. Можна брати комплектом для обличчя і для бані. Буде дуже гарно у вашій ванній кімнаті. Гарного вам дня, до побачення!